А сьогодні ми будемо варити пісний борщик із риби. Я вже налив воду. Думаю, чотири картошини нам хватить, бо буде ще капуста, риба, квасоля. Зараз треба кинути лаврушку. Кидаю лаврушку. Два, можна і три листочка, вона не сильно велика. Так, воду слегка підсолив, тому що буде квасоля закрита в банках, і там солі хвататиме. І, і ще кілька буде, там теж соль буде. Добавляємо картошки, нарізаю я небагато, штук чотири. Потім картошка проварюється, хвилин через двадцять всипаємо квасолю. В моєму випадку це вже варена квасоля у баночці. Потім вариться та квасоля, і ми засипаємо баночку кільки. Воно все проварюється хвилин десять, потім зверху я натираю капусту і додаю приправи на свій смак. Ви вже самі там дивіться, скільки вам треба. Відкрив консервовану квасолю. Зараз ще відкрию кільку, натру капусти. Всипав консервовану квасолю. Трошки проварюю хвилин п'ять. Так. Потім кільку, потім я піджарю трошки цибулечку. І потім в останню чергу я капусту натру. Прожарюємо нашу цибульку на маленькому огні. Думаю, моркву не додавлять, морква є в самій квасолі, яка йшла консервірована в баночки. Я прожарюємо цибулечку. Хай вона трошки піджариться слегка, щоб ми її не пережарили. Потім я всипаю кільку.
Наш борщик готовиться, трошки він вийшов, виходить за края. Якщо буде цей підкипати, то може трошки йти. Не знаю, може трошки убрати зверху, так жалко. Короче, капусточку. Це і такий густенький получиться, хоча в мене завжди такий жиденький був. Ну, читай, четверть капусти. Я думаю, вона увариться, він уляжеться. Вже майже готовий запашний борщик. Зараз він якраз увариться. Ось така ще капуста біленька. Я думаю, хвилин десять хай постоїть на маленькому вогні. Буде. Так що смачний борщик готовий. Я макарошки варю собі, сардельки. Так що готувати повинні не тільки жінки, а й чоловіки, бо це пригодиться. І взагалі треба.